Далі будемо переходити до теми обстрілу Кривого Рогу, про те, які події сьогодні вночі відбувалися саме у цьому регіоні. Про це поговоримо із Євгеном Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Станом на зараз, яка є оновлена інформація щодо наслідків нічної атаки по Кривому Розі?
Ну, вночі ворог здійснив ракетний обстріл території Криворізького району, саме міста Кривий Ріг. На превеликий жаль, в результаті обстрілу було зруйновано два будинки, більше 20 було пошкоджено. І саме страшне, що загинули люди, троє людей загинуло, і серед них 12-річний хлопець. Троє людей отримали поранення, зараз знаходяться вони в лікарні. Лікарі розцінюють їхній стан як середньої тяжкості. На місці працюють всі необхідні служби, надаються вся необхідна допомога і щодо відновлення будинків. Також було частково пошкоджено освітній заклад, також працюють комунальні служби, розгорнуті штаби, працюють і психологи. Виникла вночі пожежа, служби ДСНС швидко ліквідували ці пожежі і розібрали завалля після руйнівної атаки. На превеликий жаль, що це територія такого приватного сектору, де немає ніяких складів, технічних промзон. Здійснили черговий терористичний акт щодо знищення нашої нації. От така ситуація на сьогоднішній ранок.
Скажіть, якщо говорити про зброю, чим саме обстрілюють найчастіше Кривий Ріг і, зокрема, сьогодні вночі?
Найчастіше зараз Кривий Ріг знаходиться в більш безпечній відстані, то тільки балістичні ракети долітають до нашого міста.
Зараз ви згадували про штаб, де люди можуть отримати допомогу. Яку саме допомогу?
Зараз, дивіться, пошкодження, що були поруч влучання, там вибиті шибки, шифер пошкоджений, надається плівка, ОСБ, шифер, всі ці такі технічні засоби для того, щоб швидко закрити вікна і підкоригувати ці криші, щоб було відновити житло. Зараз всім це все надається.
Якщо говорити про швидкість долітання саме до Кривого Рогу, наскільки вона після сигналу повітряної тривоги є у вашому регіоні?
Звідки залежить, звідки йдуть запуски. Якщо це балістика з Криму, як говорять спеціалісти, до 2 хвилин швидкість підльоту ракет.
Чи людям вистачає сховищ для того, щоб сховатись, тобто у різних регіонах? Чи ви працюєте над тим, що, можливо, їх якось відремонтувати, збільшити?
Звісно, з першого дня початку військового повномасштабного військового вторгнення це питання дуже актуально. І по всім напрямкам, де можливо і є можливість відновити, відремонтувати, збудувати сховища, звісно, ми це робимо. Також є модульні укриття, які розставлені по місту, і відновлюються укриття всіх освітніх закладах. Це дуже актуально, і президент сказав, що в кожному освітньому закладі повинно бути укриття, і це на першочерговому задача стоїть серед нас, щоб відновити в кожному навчальному закладі, і це робиться, <clears throat> і щодня на цьому напрямку ведуться роботи. Звісно, не завжди вдається зробити це швидко, але ми намагаємося робити все можливе.
Дякуємо вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Нагадую, з нами був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.